Кожні півроку до України повертаються 100 тисяч українців за кордону. Хоч більшість громадян виїжджають з країни, все ж є і ті, хто приймає рішення не залишатися в еміграції. Журналісти Громадського поспілкувалися з експертами та громадянами, які приїхали назад до країни, і з'ясували передумови для повернення до батьківщини.
Однією з ключових причин, чому українці повертаються, це бажання воз'єднатися з родиною та друзями. Таких людей щонайменше 70%. Принаймні, такі дані опитування наводить Міжнародна організація з міграції. Тож бажання бути поруч із сім'єю та близькими навіть сильніше за страх, адже тільки 8% людей вважають, що безпекова ситуація в країні покращилася. Не менш важливий чинник – житло та робота. Деякі за кордоном відчувають складнощі з орендою та пошуком вакансій, тож приймають рішення повернутися назад.
Тому переважна більшість тих, хто повернувся до України, має тут житло. За даними Міжнародної організації з міграції, 90% людей розповіли, що повертаються в те житло, з якого вони виїхали за кордон після початку війни, а деякі вирішують пожити у родичів, втім таких людей менше. Що ж до роботи, третина з тих, хто повертається, сподівається поновитися на ту ж професію, на якій працювали і до від'їзду.
Найбільше людей, які вирішують повернутися, мешкають у Європі, а все через те, що тамтешня влада дедалі частіше почала казати, що розмірковує про урізання соцвиплат. Хоч деякі європейські країни зацікавлені в українських мігрантах, але саме в працюючій молоді, а не на тих, хто живе суто на допомогу, зазначає Громадське.
Попри тенденцію повернення, цифри тих, хто їде назад, не перекривають кількість тих, хто виїжджає. У 2024 році кількість українців, які не повернулися до країни, становила близько 443 тисяч. Це втричі більше у порівнянні з 2023 роком. Така ж картина чекає у найближчі роки. За даними Національного банку, у 2025 році та у 2026 роках переважатиме кількість тих, хто виїжджає, до тих, хто повертається. А от уже у 2027 році НБУ сподівається, що повернеться на 100 тисяч громадян більше, ніж вийде. Водночас журналісти Громадського зауважують, що ці очікування доволі оптимістичні, адже допоки триває війна, робити будь-які прогнози не варто. І варто зазначити навпаки, що свій прогноз НБУ переглянув і змістив оці прогнози з 25-го року вже на 27-й.